Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні для історії 8 липня сажу гібрид пекінської капусти Кісекі F1, яка була посаджена 19 червня. Зійшла вона добре, 98% зійшло уже 24 червня. Ось вона до цього часу росла. Отакий вигляд вона має. Кісекі F1. Отакий коренева система. Отак вона виглядає. Сажу я її одна від одної 25 сантиметрів. Між цими рядочками 45-50 сантиметрів. Як уже там виходить у мене, поробила ровчачки такі, поналивала води, розклала її, досипала кальцієву селітру і доломітову муку. Це обов'язково для того, щоб капусточка мала чим харчуватися до определеного віку свого. А потім ще ми будемо її підгодовувати, звісно. І вона буде собі рости, будемо її поливати. Пекінська капуста полюбляє, щоб її добре поливали. І ось так виглядає капусточка пекінська Кісекі F1. Друзі, для історії 8 липня 23-го року. Ще отут у мене місце є. Ще я також буду робити два рядочки. І між цими двома рядками і тут здвоєними рядками буде десь 60 сантиметрів розстояння. Ось так. Будемо зараз швиденько садити. Так виглядають мої гурочки. Кукурузка. Ось так виглядає город. І капусточка Кісекі пекінська будемо досаджувати.
Кукурузка піднялась після дощів. Це у мене огірочки Еколь. В цьому році вони будуть рости на вулиці. Побачимо, який врожай дасть цей сорт пекінської капусти. У минулому році я була задоволена. Була дуже гарна, красива пекінська капуста. Ось так, друзі, коростенці, хто мене дивиться, кому потрібна пекінська капуста качанна, не лістова, то люди садять, а вона розкидіста, вони кажуть, не зав'язує головку. Це у вас була лістова пекінська капуста. Кому потрібно, дзвоніть, ще буде для вас. Всім пока і до зустрічі на моєму каналі. Здоров'я, швидшої перемоги. Всім пока-пока.